Тяжкі солідні крісла, тяжкі такі, знаєте, не є пластмаса. Пластмаса разом з желізом. Бруківка така, як у Львові. Тут базар є. Йдемо, йдемо скоренько на базар. Та тут такий базар, знаєте, продають всякі безділушки такі, от, я думаю. А може, це вживане щось продають таке, бо я бачу. Ну, мені подобаються такі базари, знаєте, походити, розслабитися. Ми заказали на 12 годину ресторан. Ну, коли прийдемо, тоді прийдемо, але ми заказали два столик на двох біля вікна, де приємно, де в мене телефон дуже сильно сприймає звуки посторонні, ті, що кругом мене є. Люди мені написали, Анна, а, це антикваріат. Антикваріат. Ну, щось можна купити тут якусь. Я взагалі-то я люблю антикваріат, тільки не до себе додому. Бачите, отаку шапку купити, чиюсь з окулярами, це ще під час війни. Все воно красиве. І навіть в моді є таке, щоб, наприклад, картини мішати сучасний дизайн з антикваріатом.
Ja, deze zijn inderdaad minder leuk, dat vind ik ook.
Ja. Картини. Я не питаюся, скільки це коштує, тому що, ну, зеркало колись до війни отакі зеркала мали, так чесалися, отакі щітки. Це все антикваріат до війни. Така була краса, що можете представити собі? Все довоєнне. Яка вже краса тут в Італії була. О, може, якусь книжку для моєї ніпоти. Дивіться, які ляльки. Такий хлопчик пластмасовий. Для дітей, може, щось є тут. Мубе. Це по-англійськи. Це старі книжки, так дрібно-дрібно написано по-англійськи.
Grazie lo stesso.
Grazie Carla, ci vediamo, io vado spesso.
Які красиві сіньори. Лампи. Котики такі. Це все от в хатах є італійських пенсіонерів. От ми йдемо робити баданти, і ми це все в хаті бачимо. Так само ті всі книжки.
Які коштували колись гроші. Per bambini non avete niente? Un libro per bambini?
Del signore.
Ah, ho capito. Per bambini? Libro per bambini?
Qualcosa c'ho.
Qualcosa moderno, dove lettere più grandi. <laughs> Vediamo.
Questo, questo.
Pinocchio. Buonanotte. Ah.
Questi due.
Quanto viene Pinocchio?
10 euro. Anche questo è bello, eh?
Come disegni?
Sì.
C'era una volta.
Sì.
Ma questo che favole?
Fiabe.
Fabie, fabie, sì.
Fiabe. Solo questi due.
Do occhiata ancora. Подивимося.
Questo qui no perché...
Казочки.
Niente, solo quei due.
Такі букви гарні. Цікаво, цікаво. Може би взяла. Я по-італійськи читаю дуже скоро і дуже veloce, <laughs> дуже veloce. C'era una volta una periodo vanitoso. Vanitoso це означає такий дуже перед дзеркалом крутився. Nessuno voleva ammettere. Pinocchio. C'era una volta un pezzo di legno, capitato tra mani di un vecchio artigiano. О, навіть тут є Піноккіо, бачите? Піноккіо це, як називається? З довгим носом. Буратіно, Буратіно. Ну, багато їх цих. Може, візьму. От є, от, 1, 2, 3, 4, 5, 5 штук. Напевне, що візьму таку гарну велику книжку, але вже назад, як будемо вертатися. Grazie, grazie. Ora ci penso, magari intorno prendo questo libro.
Sono qui.
Bene, grazie. Buongiorno. Які конкретні. То як розіб'ється, то буде кришка. Який величезний, величезний.
Ceramica toscana.
Ah, vedo, vedo, bella ceramica.
Tutto fatto a mano.
Importante, fatto a mano. Quanto viene così? Ah, e questo bello? Uguale, 70 euro.
Poi c'è lo sconto.
А, він ще знижку ще зробить. Grazie, bello.
Quei pezzi che c'ha. Platino di ceramica.
Кераміка тосканська, сказав.
Оце теж продається. Бачите, такі колись такі були столики на балконі ставили з кінотеатру. Це з кінотеатру я відгадала, ще світ навіть є цей. О, bello. Угу. Cinema, це кінотеатр. А це що таке є цікаве? О. А тут як відкривається? А, догори так. А, скільки тут є. Це для мого компаньйона він шукає таке от, оці от. Quanto viene questo qua?
350.
Quanto?
350.
250. 350, ho capito. Legno massello, vero? 350 мебель така коштує.
No, facciamo un giro, ci può. Perché non ci diamo il posto per due, quindi ci diamo il posto per tre, era per sedere. Da uomo ci sono adatte, anche questo, no? Da uomo.
Sì, anche maschi ci mettono.
Ti piglio questi due, via.
Кварц.
Allora,
Такий кварц 5 євро. 5 євро.
Ora questa vuole un po' di
7 євро.
No, no, ma io ritorno dopo, tanto devo portarli ai... A me. Sì, me lo ricordo, se lo ricorda lei, vai, è venuta apposta.
Яка pietra, дивіться, яке цікаве.
Ho preso i cosi. No, me la deve dare, guardi.
Це з моря, з дна моря таке видно, тяжкий такий камінь.
Dare me.
Натуральний. Цікаво.
Pensavo tu l'avessi preso tu.
Цікаво. Bello.
Andiamo, a dopo.
Ma questo come è fatto? Da fondo del mare?
Questo è
Disegno così.
È in montagna.
Ah, in montagna?
Sì.
E perché disegno così? Natura fatto così?
È una conchiglia antica di 180 milioni di anni.
Ah, era vera prima viva e poi morta e si è conservata così?
Buongiorno.
Ciao, buongiorno.
Ma dove si trova? Sottoterra?
Sì, in Madagascar.
А, Мадагаскар. Угу. Мільйон років назад. А, Марокко. Марокко — це все натуральне, яке знаходиться під землею мільйон років назад. Така конкілья колись жила і вмерла, і так вона і залишилася. Так, що тут можна взяти? Отаку картину можна взяти на білу стіну. Буде гарно виглядати.
Шкатулочка. Антикваріат такий італійський. От машина. Ой, яка бутилка велика. Що вона пластмасова? Ага. Ой, зі скла, зі скла. Шампанське таке. Випили і бутилку продають. Йдемо на посуду, подивимось. Тут концерт, бачите, той зробили спеціально для концерту. От постіль. Таке бельё, таке покривало на ліжко має кожна італійська сеньора. От таке от, бачите, в ті часи, післявоєнні, вони всі мали такі. Ну, картина непогана. Ця мені подобається. Не можна показувати, бо може заблокувати. От желізко яке. Quanto viene quadro questo qua?
Quadri quelli in terra, signora?
Sì, a terra.
Quelli fatti su lamina? Questi, signora, le facevo 25 euro l'uno.
Ah.
Se le vuole tutte e due, gliele metto 40 euro.
Ma disegno di cosa? Di...
È su lamina.
Com'è? È vero disegno?
Sì, sì, è un vero, non è una stampa, è il vero disegno.
Ah, non è stampa.
No, no, non stampa. È un disegno vero, con la firma.
Ah.
Pittore famoso. Sono pittori abbastanza conosciuti, signora, qui, questi.
Ah, bello.